<clears throat> Доброго дня.
Доброго.
Ви тільки що стали президентом. Які у вас емоції?
Чесно, я не те, щоб очікував, що виберуть саме мене, але я щиро вдячний всім тим, хто за мене проголосував, і можу вам пообіцяти, що ви не пожалієте про це.
Добре, наступне питання. Що ви плануєте робити під час свого президентства? Воно у вас досить довге, планів має бути багато. Розкажіть нам про них.
З теперішніх планів я хочу розвивати нейтральні зони, які зможуть е, в будь-який момент своєї гри е, посіщати любі гравці з нашого серверу, не залежно від їхньої організації, до якої вони себе причисляють, чи їхньої бази. Вони зможуть туди прийти в будь-який момент та позайматися тим, чим вони захочуть. В цілому це все поки що.
Добре, у вас є в планах якісь грандіозні зміни?
Е, ну, я планую побудувати досить великий такий спавн. В цілому це все, тому що я вважаю, що це займе дуже багато часу. Але я думаю, що ще дуже рано вирішувати, що саме ми будемо робити протягом цього місяця, тому я думаю, що все інше нам прийде згодом.
Добре, ви сказали, що будете робити щось зі спавном. Розкажіть конкретніше.
Я планую побудувати велику площу, е, з якої будуть йти в чотири сторони е, різні головні вулиці, які будуть розділяти спавн на райони. Перший район буде торгівельний, де любий гравець нашого серверу зможе побудувати магазин або орендувати місце вже побудованому магазині та предлагати свої послуги. Другий район, де буде розважальний район, де будуть всякі казино, е, там інші всякі механізми або просто місця, де можна посидіти, покайфувати, розслабитись і займа... зайнятися чим, якщо тобі нудно. Третій район — це буде звичайний спальний, де можна буде побудувати собі будинок, або ж е, ми побудуємо величезні будинки, де будуть жити люди, яким лінь будувати свій будинок. Ну, а четвертий район поки що під питанням, але я думаю, що згодом ми дійдемо до консенсусу і вирішимо, що там буде знаходитись.
Добре, зараз питання підуть чуть-чуть в інше русло. Е, перше питання. Будуть вводитись податки чи ні?
Податки будуть вводитись на магазини або любі речі, які будуть знаходитись на спавні. Тобто ти купляєш собі, допу-, ну, припустимо, за десять алмазів, да, в тиждень, ти купляєш собі місце на спавні.
Вот.
Угу, добре. Е, буде створюватись поліція? І якщо буде, то в якому форматі?
Поки що я не вважаю, що нам потрібна поліція на сервері, адже в нас є адмін, але м, мені здається, що згодом все може помінятись, тому остаточну відповідь давати не буду, але поки що такої перспективи не розглядається.
Ви будете організовувати івенти?
Е, так, будем. В цілому це все.
Добре, ще одне питання. Чи буде офіційний уряд з міністрами, радниками або щось, ну, типа цього?
Я роздумовую над цим, тому що я вважаю, що не може одна людина приймати всі рішення на сервері. Тому я вважаю, що мені слід створити парламент або уряд, але до цього також поки що немає остаточної думки, так що все, все побачимо, все в майбутньому.
І останнє питання. Коли Незер?
Незер? Чесно, важко сказати, але я думаю, що в ближайшому будущому, може протягом цього тижня, е, коли буде побудований спавн, там ми побудуємо якусь велику рамку портала і зробимо урочисте відкриття.
Незер.
Дякую, на цьому все.
М, Зачекайте, тобто ви сказали протягом тижня.
Я думаю так, але можуть виникти затримки.
Я думаю, багато хто буде радий це почути. Дякую, на цьому все. Скатертю дорожка, чи як там правильно говорять, до побачення.
До побачення. Розва-